Вітаю всіх на марафоні. Сьогодні відео чотири «Створення зони комфорту». І я хочу сьогодні поговорити про те, що людина кожна для себе створює цю зону, в якому місці вона не знаходилась, і її можна створити елементарно з елементарних речей. Тобто все з чогось починається. І я хочу, щоб ви це зрозуміли. Не обов'язково, щоб все було відразу, але поступово можна робити. В когось це вдома, це обов'язково там все на своїх місцях, все, що потрібно. В когось, хто вимушено переїжджає, має свій невеличкий набір, що потрібно, або цей набір, набір переїхав в інше місце. Я хочу розказати про себе. У мене вдома є подібні. Це чистити моркву мені зручно, це для картоплі, також чищу і рибку. І це поточити ножи штука. Оце три штуки, які до мене приїжджали поштою у Львів. Вони трішки по-іншому виглядають, те, що вдома, але я купила це собі сюди в будинок і трішки розвалюється. Але воно тут. А ті кочували зі мною, коли я була в січні тут і у квітні. Ті чистілки катали зі мною, що вдома. А зараз я собі прикупила, щоб тут було окремі. Оце я чищу картоплю і ножиком я вже давно її не чищу. Хоча ця мені подобається більше, тому що тут гострий носик. А в мене пластмасова вдома, немає такого носику. Незручно глазки ці виковирювати. Тому, наприклад, це моя зона комфорту. Оці штуки при приготуванні їжі. Це перше, що мені завжди потрібно. Штатив, наприклад, те, що я знімаю зараз, для роботи. Місце. Як ви бачите, матеріал. І це дуже-дуже серйозно. Тому що для людини повинна бути мінімальна зона комфорту. І скажу чесно, мені дуже грає роль, щоб не був білий верх у, у кімнаті, бо мені це давить на психіку через те, що в дитинстві була у лікарнях дуже часто, скажімо так. Тому таке. Але я хочу, щоб потрішечки для вас подивитися на тему зони комфорту. Її треба створювати для себе різними способами і завжди про це думати. Якщо ви в іншому місці, зрозумійте, вам треба спокійно сісти і подумати, чим ви користувались таким на кухні чи десь вдома, в кімнаті, що вам допомагало. Також у мене з собою є такі пакетики одноразові, поліетиленові. Я з собою їх також беру постійно, тому що мені це зручно. Вони в мене лежать, вони є. Скажімо так. І також я з собою беру подушку. Подушка моя була з підвалу у Львів, виїхала зі мною. Мій пледик з тигром білим. І два крокодила. Крокодилів ви бачили. Ну, це було ще до народження дитини. До... Крокодили перекочували у підвал зі мною.
Плед мій і подушка. Ну, така ситуація. Це моя зона комфорту, вона зі мною каталась всюди. У кожного своя ситуація. І тепер я хочу, щоб ми поговорили про те, що потрібно її створювати, щоб жити краще. На психіку це давить нереально. Але коли ви маєте свою зону комфорту, свої мінімальні потреби, ви потроху їх розширюєте, ви можете жити, ви можете аналізувати ситуацію і сприймати оточуючу середу. Тому, якщо вам потрібно виїхати, ви не можете взяти з собою багато, беріть елементарні речі, які створюють зону комфорту. Скажімо так, басейн мій ви бачили, в мене тут поряд валяється на кроваті пляжна сумочка. Мені присилали поштою, там в мене набір, там рушничок пляжний, купальник, щоб з дитиною плюхати в басейн. Наприклад, ну, для мене це зона комфорту. Ця сумка, в ній лежить все відразу. Там запхано, просто мені взяли і відправили. Там не рились, бо там все лежить відразу. Наприклад, такий варіант. Це я розповідаю вам про своє життя. Я хочу, щоб ви розуміли, що завжди можна знайти вихід і зробити свою зону комфорту адекватною для життя для вас, щоб ви відчували себе просто людиною, яка може щось робити і комфортно і зручно знаходитись в тій чи іншій атмосфері. Тепер давайте афірмацію, що нам скажуть. Створення зони комфорту. Що вони нам на цю тему скажуть? Саме створення зони комфорту. Угу. Ось, дивіться, яка краса. Мої думки та надії знаходяться в гармонії з моїм справжнім я. Ось, справжнє я. Що потрібно? Давайте так, що мені потрібно? Справжнє я. Це те, що людині дійсно потрібно. Я хочу сказати ось що. Це дійсно афірмація супер підходить. Тобто зона комфорту – це те, що людина потребує. Потребує зараз, потребує у даний момент, а не колись. Ну, ви ж розумієте, не колись, а потребує саме зараз. І це дуже-дуже важливо, тому що коли людина починає чекати, вона очікує, вона ставить життя на паузу, це негативно впливає на психіку. Хочу, щоб ви це розуміли. Давайте так, по руні. Що нам скаже руна на тему створення зони комфорту? Дивіться, ну, по-перше, це така руна, не сподіваюсь, її пропустять. Я дуже на це сподіваюся. Це, знаєте, це русалка. Ви ж розумієте, що такі руни не пропускають з голими цицьками. Майже нікуди. На жаль.
Це вода. Це натхнення. Ви знаєте, прислухатись до себе. У вас є інтуїція, яка вам підкаже, що вам зробити. Вода. Вода дарує натхнення. Вода дарує, дарує позитивні емоції. Просто повірте в себе, в свою інтуїцію, в своє внутрішнє я, і воно вам підкаже, що вам потрібно. Від чого вам буде краще, позитивно і зручніше знаходитись. Так, тут створення зони комфорту. Ось. Тепер, дивіться, дуже цікаво випадає. Я захотіла залишити цю карту, тому що це думки ілюзії. Нам іноді здається, що нам потрібно багато. Але насправді нам не так багато потрібно. Я це зрозуміла, коли ось прийшлось виїжджати, прийшлось їхати там в село по справам. Хто не знає, я ж тут не тільки знаходжусь від бухів-бахів, ще й в мене тут є справи. Тому, ви знаєте, треба думати, що дійсно потрібно. От продумати і не жити в такій ілюзії, що мені потрібно все. Мені нафіг все не потрібно від з того, що в мене є. Половина просто лежить. От мені добре від того, що воно там лежить в кладовочці десь. І це рішення також. Серйозні рішення. Перш за все, ми приймаємо самі рішення, що нам потрібно, що нам важливо, а що нам не потрібно. Тому все залежить від нас. Так, і ця колода. Створення зони комфорту. Що нам ця колода скаже? Ой, ви знаєте, це колода допомога. Для мене це, в цій колоді ця карта, перш за все, допомога, підтримка. І, ви знаєте, це те, що людина потребує перш за все. Людина сама по собі особа, яка вимагає спілкування. І для когось зона комфорту – це саме підтримка, турбота, допомога і спілкування, що дуже важливо в нинішній час. Тому я хочу, щоб ви взяли до уваги всі ці поради і зробили собі ту зону комфорту, яка вам допоможе жити, а не існувати.